Перевірка мікрофона, раз, два, три. Погано було чути, ще раз. Нормально. Доброго дня, товариство. Це знову Urbi et Orbi. Я взагалі планував це зробити вчора, не вийшло, тому сьогодні в день і не з природи, а з такого місця. Я з нього, хто підписаний на мою інсту, той в курсі, той знає, що це за прикольне місце. Я його тепер обживаю для... Так. Я його тепер обживаю для інших стрімів. Подивимося, що з цього буде. Що у нас по батареї? Я стрімлю з ноутбука. 42% 36 хвилин. Я думаю, що нам вистачить. Це не буде довгий стрім. Так, я намагаюся, давайте я спробую себе якось так налаштувати, підлаштувати. Якщо ми ще увімкнемо на себе світло, це нам якось допоможе, стане краще. Чи не дуже?
Як у мене підписано, пробую різні формати. Отже, менше з тим. Сьогодні у нас спілкування і новини. У нас Сатірі Калсор щось пише. Хоче нам допомогти. Чудово, дуже, дуже раді, що хочете нам допомогти. Менше з тим, без зайвих зволікань будемо дивитися, читати новини. Читати новини будемо. Зараз тільки трошки заспамимо. <laughs> Зараз тільки трішки заспамимо добрим людям те, що у нас стрімчик. Ага. Так. Дивимося, кому можна спаманути. Отакі ми не хороші. <laughs> Я же. Ми хороші. О, цим добрим людям, спамерам. Так. Пан Римаренко. Діаспорі. Да. Ну, якось так. Окей, хорошо. Все, трошки заспамили, цього досить, я думаю. Я контролюю стрімчик на телефончику. Поки все нормальненько. Що у нас по глядачах? Один глядач. Хорошо. Чудово. Один глядач — це прекрасно. Погнали, погнали читати новини, товариство. Бу-бум. Що у нас по новинам? Порахуй від 10 до 1. Як насправді працює загальна анестезія та чому люди не прокидаються під час операції. Прикольно. Це сайт Наука.ua. Ну, ми зараз подивимося, що тут є взагалі, щось прочитаємо детальніше, може, щось взагалі нічого. Зоологи вперше послухали серцебиття кажанів у польоті. Прикольно. До речі, у цвинтаря з'явився магазинчик мерча. Я планую собі якийсь плакатик сюди повісити. От є там два плакатика. Я планую повісити. Так.
Так. Окей. Да, я трошки відволікся на Facebook, виявилося, що там не відбулося постінгу. Друга пацієнтка зі свинячою ниркою померла за 47 днів після трансплантації. Хреново. Нові ліки покращили ефективність налоксону при передозуванні опіоїдами. Кактуси з запахом чеснику вимерли у США через підвищення рівня моря. Найближче до Землі гарячий Юпітер виявився із запахом гнилих яєць. Не понял. Є якийсь холодний Юпітер? Да, я зняв вночі лінзички, тому що вже вийшов час. Я і так їх, здається, перетягав більше, ніж треба. Так. На одному з ближайших до Землі гарячих Юпітерів, газової планети гіганта з надзвичайно високими температурами, виявили ознаки, що вона пахне, мов гнилі яйця. Я, чесно кажучи, не розумію, є холодні Юпітери, що відбувається. Ладно, на це вказує велика кількість сірководню, що логічно, яку зареєстрував телескопом Джеймс Веб в атмосфері планети. Відкриття не змінює факту, що планета і дотепер не вважалася придатною до появи життя, але вона стала першою планетою за межами Сонячної системи, на якій знайшли сірководень, що може дати підказки до історії формування. Результати дослідження опубліковані в журналі Nature. Хорошо. Прикольно. Що ще є на планеті, крім неприємного запаху? Планета, яку досліджував Джеймс Веб, має назву HD 189 733b і вважається зручною для спостережень, адже знаходиться на відстані 62 світлових років від Землі. Раніше дослідження виявили, що за розміром і масою нагадує Юпітер, але за температурою вона набагато гарячіша. О, в чому момент. Нагрівається до 927 градусів за Цельсієм. Капець. Це пов'язано із близькістю цієї планети до своєї зорі, до якої вона ще й обернена постійно одним боком. Якийсь гібрид між нашим Юпітером і нашим Меркурієм. Капець. Окей, хорошо. Я не впевнений, що достатньо світла. Я просто дивлюся на себе в екранчики. А ну я в телефончики на себе подивлюся, я ж маю контролювати процес. З іншого боку, тут моя пика не головна, а головне те, що я розповідаю.
Так, хорошо. Так, на гарячій денній стороні плавиться і випаровується скло, <laughs> а потім вітри з швидкістю понад 8000 км на годину приносять цю скляну пару на холоднішу нічну сторону, де вона конденсується в скляні дощі. Хмари зі скла надають планеті синьо-білий мармуровий вигляд. Дякую за лайк. А Джеймсу Вебу. Да, привіт, та капець як цікаво, просто капець. А Джеймсу Вебу також вдалося виявити на планеті воду і вуглекислий та чадний газ, які свідчать, що HD чого-то там, коротше, назва, має високий вміст металів у 3-5 разів більше, ніж на її батьківській зорі. При цьому телескопу не вдалося знайти метан, на існування якого вказували раніше дослідження. Покрали. Це свідчить про наднизьке, мабуть, наднизьке співвідношення вуглецю до кисню і дозволяє припустити, що 6 мільйонів років тому ця планета сформувалася зі зліплених докупи крижинок. Капець. Крижинки зліпилися 6 мільйонів років тому і сформували планету. І вона гарячий Юпітер. А, жесть, короче, гарячий Юпітер. З крижинок. Раніше Вебу все ж здавалося знаходити метан на планеті, схожий на цю планету. Вона дещо холодніша, а відкриття поставило її в один ряд із газовими гігантами Сонячної системи – Юпітером, Сатурном, Ураном і Нептуном. Я вас зрозумів. Хорошо. Так, мені, значить, які у мене задачі, я можу сказати. О, Апалк 33, дійсно, дякую за фоллов. Дякую за фоллов. Да не Фролов, а фолов. Це у мене дуже розумна клавіатура. Значить, які я роблю чудово. Пане Римаренко, це ви. Дякую, дякую за фоллов. Чудово. Значить, дивіться, які ми робимо висновки з процесу стріму, технічні моменти. Треба незручно сюди наверх тримати мишу, руку сюди ганяти. І треба десь на чомусь зафіксувати телефонку, тому що треба якось читати чатик. От. У мене тримач помер. Коротше, треба думати. Треба думати. Хорошо. Так, коротше, страшна планета, страшна астрономія. Астрономія, астрономія. Або ми зробимо ось так от, щоб ми, значить, телефон ми вирішимо проблему телефону, точніше контроль чата. Ось таким наступним чином. Вот.
Все, окей, погнали. Хоча теж таке собі. О, у нас 5 глядачів на стрімі. Це прекрасно. Дякую. Так, переходимо від новин науки до новин Black Sea News. Чудовий сайт Black Sea News. Професійно люди розповідають про новини країн Чорноморського регіону. Це дуже-дуже круто. Я вже про нього радив, про нього говорив. Да, про нього радив. Смішно. Так, база даних юридичних осіб, до яких запроваджено санкції у зв'язку з агресією РФ проти України. Чудово. Чорноморська доповідь номер 1. Втрати корабельного складу військових флотів. Зрозуміло. Так, російські атаки ракетами та БПЛА по регіонах України з території окупованого Криму в минулому році. Так. Це... А, от, експорт російської сирої нафти з морських портів. Тобто, якщо вас цікавлять нафта з чорноморських портів, перебування військових кораблів РФ в Середземному морі, тут можна отримати професійну, фахову, якісну інформацію. Так, що у нас ще цікаво відбувається? Атаки українських сил на територію окупованого Криму, російські кораблі та об'єкти на узбережжі Чорного моря. Андрій Клименко. Світова політика санкцій, заручниця уявлень початку 22-го року. Ну так, да, ми в принципі бачимо, що воно ні чорта працює. Це капець як сумно. Далі. Російські атаки ракетами та БПЛА по регіонах України. Так, це ми бачимо. Власне, що тут найцікавіше для мене? Новини. І ми можемо обирати, яку країну Чорноморського регіону новини. Перепрошую, будемо читати. Я пропоную Нагірний Карабах. Пропоную Нагірний Карабах. Російські воєнні, російські військові остаточно покинули Карабах. Прикольно. Російська Федерація виводить миротворців з Нагірного Карабаху, оскільки їх було та чи значний резерв вивільнив вогонь. О, це цікаво. Це цікаво. Це цікаво. Давайте дивитися, що там у нас, що там нам. Російська Федерація виводить миротворців з Нагірного Карабаху достроково та без офіційного пояснення. Хоча навіть формальна причина їх базування в регіоні зникла ще у вересні 23-го року. Цікаво. Як повідомляє військовий портал Defense Express, хороший сайт, РФ достроково та без пояснення причин почала виведення так званого миротворчого контингенту з Нагірного Карабаху. Це вже офіційно підтвердили в Кремлі на фоні появи численних відео з рухом колон.
Зазначимо, що відповідно до договору між РФ, Азербайджаном та Вірменією, який був укладений 10 листопада 2020 року та фактично завершив Другу війну за Нагірний Карабах, передбачало знаходження російських військових до 25-го року. Прикольно. Також зазначимо, що одразу з'явилось припущення про те, що ці сили будуть направлені Кремлем на фронти в Україні, що логічно, в принципі. Це очевидно, але навряд чи щось глобально змінить, бо максимально відома чисельність російського миротворчого контингенту. Дякую, що дивитеся. Так, я бачив сьогодні рекламу про набуття громадянства Нагірного Карабаху. Ну, яка Бразилія? Бразилія — це ж ні, це не країна Чорноморського регіону. <laughs> Чи це щось не то? Коротше, ми читаємо Нагірний Карабах. Дякую, що дивитеся. Основою цього контингенту... Так, перепрошую. Це очевидно, але навряд чи глобально змінить, бо максимально відома чисельність російського миротворчого контингенту на Нагірному Карабасі була 1960 військових, 90 бетерів та 380 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Про це під час виведення заявляли так званому Мінобороні РФ. Ну, в принципі, всі ми бачимо щоденні, значить, да, інформації про втрати, ну, я вибачаюсь, про втрати ворога, ну, там більше тисячі щодня. Тобто, ну, дійсно, 2000, грубо кажучи, це що? Ну, по військових це, знов таки, це ж там якісь, ну, чоловіки, не всі вони, ну, хоча, в принципі, як росіяни воюють, можна одразу нафіг кинути вперед. І усьо. Разом з чоловіками. Ось така лампа у мене є. Ввечері можна використовувати як фонове світло. Власне, ну це що, на 3 дня боїв 2000. Такое. Основою цього контингенту були підрозділи 15-ї окремої мотострілецької бригади, яка у 22-му році була помічена на Київщині з боку Броварів. Угу. За опублікованими журналістськими розслідуваннями у місцях дислокації на окупованій українській території це російське формування облаштувало катівні.
Як мінімум відомо про тортури та вбивство цивільного населення у селищі Перемога Київської області та Новий Биків Чернігівської області. Наказом ватажка рашистів Путіна ця бригада отримала звання гвардійської. Ще пак. Таким чином, загальна кількість миротворчого контингенту у Нагірному Карабасі, скоріш за все, значно менше показників 2020 року. Зрештою, всі його задачі станом на лютий 2024 року – тримання наглядових постів, кількість яких була скорочена майже вдвічі в порівнянні з 2023. Ось така карта. Можна розкрити. Да, можна розкрити трошки більше. Ну, це треба вивчати, це треба час, якщо хочете, можете. Я кину посилання саме на цю новину в чатик. От так от. Погнали далі. Нагірний Карабах почитали. В принципі, йдемо далі. Судовий репортер. Так, держать двері відкритими в мене вказів. Да, ми перейшли на інший інформресурс. Держать двері відкритими в мене вказівок не було. Вказівок не було. У справі про загибель біля укриття суд допитав сторожа Мошкіна. Зрозуміло. Тандир обурюється, що його тримають у СІЗО, коли інших суддів відпустили під домашній арешт і заставу. Так, у нас 21%. 22-річного жителя Тернопільщини, завербованого ФСБ РФ, ув'язнили на 15 років. У справі сина судді Абалова, підозрюваного у вбивстві двоє свідків дали показання на його. Так, ноут повідомляє, що вимкнув режим енергозбереження. Ну, в принципі, так, ми зараз ще новини дочитаємо тут трошки, підемо новини Ізраїлю почитаємо і будемо на цьому на сьогодні завершувати. Добре, що ми повертаємося до... Добре, що я повертаюся до цього формату. Окей. Так. Ага, тексти я не читав. Ага. Ну, сьогодні пропустимо тексти. Надамо перевагу деталям. Нема смысла договориться даже. ВРП хоче звільнити суддю Тандиру за обман після ДТП. Зрозуміло. СБУ підозрює у коригуванні ракетних ударів по Херсонщині батька поліціянтки, яку судять за колабораціонізм. Логічно, прекрасно. Прекрасно. Обожнюю наш місцями народ. Так, деталі. Що таке деталі? Деталі – це ізраїльське.
Ізраїльський сайт новинарний з новинами про Ізраїль і світ. Його особливість в тому, що у нього є українська версія. Це важливо. Так, що тут? Давайте оновимо сторінку. Нова форма протесту. Члени сімей заручників перед Кнесетом замкнули себе у клітки. Без коментарів. В BBC Великобританія може визнати палестинську державу. Треба, до речі, подивитися, яке у нас там ставлення до цього всього безобразія. А от ми там, здається, теж її щось якось визнаємо. Голова Гістадрута. Приєднуйтесь до маршу за повернення викрадених. Щось нагадує, правда? 1 жовтня Цахаль закликав усіх жителів міста Гази терміново евакуюватися на південь. Це свіжак, 14:38. Години не пройшло. Угу. У США потроху визнають, контролювати сектор Газа відразу після війни має Цахаль. Прокурор МКС Керім Хан пішов на авантюру, яка визначить майбутнє ізраїльтян та палестинців. Ну, от у людей теж якісь проблеми з мобілізацією, що у мене ж, до речі, я в Телеграм постив. А, да-да-да. Хасіди, не хасіди, вибачте, перепрошую, ортодокси. Вночі з 10 на 11 червня, коли Кнесет голосував за законопроектом про призов, усі депутати вже знали про трагедію, що сталося в Рафіасі. Під час вибуху будинку там загинули 4 солдати дивізії Гіваті. 63 депутати від коаліції теж знали про це, але їхня рука не здригнулася, і вони проголосували за просування закону, що звільняє більшу частину ультраортодоксів від служби в Цахалі. Гаразд, це було лише технічне голосування, пояснили вони. У ньому немає нічого змістовного. Звичайно, так буде доти, доки їм не вдасться, всупереч усім моральним принципам і в повному відриву від реальності, вигадати тіньову угоду, яка звільнить ухилянтів від служби вже остаточно насправді. Ну, от бачите, не тільки в Україні проблеми з мобілізацією, це загальна ситуація. Деталі. БЮА, деталі. Я дам прямо лінк в чатик на цю новину. Я, до речі, в телеграмчик постив новину про те, що там якраз мають їх призивати. Прийняти закон про їх. Так, це у нас фейсбучик.
Деталі. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому достатньо. Дякую, що зайшли на стрімчик. Якщо є можливість фоловити, фоловте. Можете на телеграмчик підписатися, якщо захочете. Я постараюсь це робити регулярно. У мене дуже амбіційні ідейки, але для цього треба щодня стрімити, щоб щодня на стріми приходили, коментували і так далі і тому подібне. Ще раз дякую. На цьому будемо завершувати і прощатися. Тримайте дах, харчуйтесь правильно, і все буде прекрасно. Якщо є якісь поради, зауваження, пишіть тут, пишіть в лічку, пишіть в телеграмі. Я буду дуже вдячний, це для мене важливо, я маю покращувати стрім, контент і так далі. Вот. Ну, в принципі, на цьому все. Па-па.